Доброго дня, друзі! Ми з України. З сьогоднішнього уроку ми з вами розпочинаємо вивчати новий розділ. Ми вже познайомилися з материками Південної півкулі, Африкою, Південною Америкою, Австралією та Антарктидою. Ми продовжуємо подорож по нашій чудовій планеті. І з сьогоднішнього уроку починаємо вивчати вже материки, які знаходяться на північ від екватора, тобто материки північної півкулі. Ясна річ, що всі ці материки по відношенню до екватора будуть знаходитися в північній півкулі і мають особливості природи набагато різноманітніші і цікавіші, ніж ті материки, які ми вже з вами розглянули. І починаємо ми вивчення материків північної півкулі з Північної Америки. Тема нашого сьогоднішнього уроку – географічне положення Північної Америки, історія відкриття і дослідження материка. Отже, давайте розпочинати. І так, Північна Америка, материк, який <clears throat> по відношенню до екватора повністю розміщений в північній півкулі, звідти походить його назва. Він не перетинається екватором. Площа материка 24,2 мільйонів квадратних кілометрів. Материк за формою нагадує трикутник і за розміром він другий після Євразії. Нульовий меридіан, як бачимо на карті, також не перетинає материк, а значить, материк повністю розташований в західній півкулі. Отже, материк розташований в двох півкулях: в північній по відношенню до екватора і в західній по відношенню до нульового меридіана. Тепер давайте розглянемо крайні точки. І так, крайня північна точка материка – це <clears throat> мис Мерчісон. Тут, до речі, помилка на слайді. Крайня <clears throat> південна точка материка – мис Мар'ято. Крайня східна точка материка – мис Сент-Чарльз. І крайня західна точка материка – мис Принца Уельського. Це крайні точки материка. Тепер давайте будемо вести мову <clears throat> про те, які материки-сусіди найближче до Північної Америки. Зрозуміло, що перший найближчий материк – це Південна Америка. Від Південної Америки Північна Америка відмежована, відокремлена Панамським каналом, штучною водоймою, так, а від Євразії відокремлена Берінговою протокою, яка названа на честь Вітуса Берінга, якому приписали її відкриття. Далі. Тепер давайте з'ясуємо, якими океанами омивається материк. З півночі материк омивається Північним Льодовитим океаном, зі заходу материк омивається Тихим океаном, зі сходу омивається Атлантичним океаном. Навколо материка дуже багато морів. Найбільше морів в Північному Льодовитому океані. На півночі материк омивається Берінговим морем, морем Бофорта та морем Баффіна. <clears throat> На сході материк омивається Карибським морем. Тепер щодо заток. Найбільші затоки навколо материка. На півночі це Гудзонова затока, названа так на честь Гудзона, яку ще <clears throat> називають льодяним мішком, оскільки 7 місяців протягом року затока скута кригою. Затока Аляска на заході материка і Каліфорнійська затока теж на заході. На півдні материк врізається Мексиканська затока. Тепер щодо проток. Як я вже казав, від Євразії Північна Америка відокремлена Берінговою протокою, від найбільшого острова світу, острова Гренландія, Дейвісовою протокою. Також великими є Гудзонова протока і Флоридська протока. Тепер стосовно течій. Материк омивається теплими і холодними течіями в Тихому океані. Це тепла Аляскінська течія і холодна Каліфорнійська течія. Найбільші течії в Атлантичному океані – це холодна Лабрадорська течія та найпотужніша тепла течія світу – Гольфстрім. Гольфстрім має великий вплив на клімат материка, про це будемо говорити пізніше. Зразу скажу, що переносить Гольфстрім дуже багато води. За рік Гольфстрім переносить стільки води, скільки не переносять усі річки світу разом узяті. Тепер щодо найбільших островів. Найбільшими островами і групами островів на заході є Алеутські острови, на півночі найбільший острів світу – це острів Гренландія, який має площу 2,2 мільйонів квадратних кілометрів, і практично весь острів і через кліматичні умови скутий, ну, покритий льодом. Треба сказати, що площа льодовиків на Гренландії настільки велика, що поступається тільки Антарктиді. Далі. На півночі також знаходиться великий архіпелаг, <clears throat> називається він Канадський арктичний архіпелаг, найбільшим островом якого є острів Баффінова земля. На сході найбільшими островами це острів Ньюфаундленд і група великих Антільських островів, найбільшими з якими є острів Куба та <clears throat> Острів Куба, острів Ямайка і ряд інших островів. Далі, найбільшими півостровами є півострів Аляска <coughs> на півночі, на сході півострів Лабрадор, на півдні півострів Флорида та півострів Юкатан, і також іще на заході відомий півострів Каліфорнія. Є такий в США штат Каліфорнія, так само, як і штат Аляска. До речі, півострови Флорида, це півострів Флорида, теж таку саму назву носить і штат в Сполучених Штатах Америки. Тепер поговоримо про дослідження та освоєння материка. Ну, я думаю, що достовірно на сьогоднішній день ви вже знаєте, що Америку відкрив Колумб. Проте, якщо ми пригадаємо з вами курс 6 класу, то ми з вами зможемо спростувати цю думку. Чому? Тому що іще в 1950 році Ейрік Рауді, Рудий, висадився на острові Гренландія. Він, Ейрік Рауді, взагалі вважається першовідкривачем Гренландії. Це ісландський вікінг норвезького походження. І саме він став першим європейцем, який заснував поселення на острові Гренландія. Звідки взялася назва? Пригадуємо, коли моряки висадилися <clears throat> на острові, вони побачили, що зелений такий ландшафт із лісів, і назвали цю країну Грінленд, зелена країна, звідти походить назва Гренландія. За кілька років після Еріка Рауді його син Лейф Еріксон на невеликому судні досяг північно-східного узбережжя Північної Америки, і таким чином нормани стали першими європейцями, які ще задовго до Христофора Колумба ступили на американську землю. Але вони не здогадувалися, що відкрили новий материк, і своє відкриття від усього світу приховали. Ну і врешті-решт добре відомий нам Христофор Колумб, який 12 жовтня 1492 року вперше причалив до одного з островів поблизу берегів Центральної Америки, і саме цю дату, 12 жовтня 1492 року, вважають днем народження нового світу. Нагадаю, що цей острів назвали, Христофор Колумб назвав Сан-Сальвадор, що в перекладі означає «Святий Спаситель». Це був один із островів архіпелагу Багамських островів. <clears throat> Трошки раніше від нього, ну, пізніше від нього, точніше, Джон Кабот у 1497 році англійська експедиція під керівництвом Джона Кабота знову відкрила північно-східне узбережжя Північної Америки, зокрема і острів Ньюфаундленд. Трошки пізніше Генрі Гудзон дослідив північні райони Північної Америки, і саме його ім'ям названо затоку і протоку.
Ще пізніше, у XVIII столітті, експедиція Вітуса Берінга і Олексія Чірікова відкрила Берінгову протоку, Алеутські острови, <clears throat> а також Аляску. І там було засноване російське поселення, а в 1867 році царський уряд тодішньої Росії продав російське володіння в Північній Америці Сполученим Штатам Америки, в тому числі і півострів Аляску. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з особливостями географічного положення, історією відкриття і освоєння Північної Америки. На сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей.